Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, повертаюся до вас на YouTube із відпустки. У минулому відео я розповіла про те, які дефіцити можуть призводити до сильного випадіння волосся. Обов'язково подивіться, якщо актуально. Сьогодні у нас досить цікава та актуальна тема для багатьох жінок – це целюліт. Звідки він береться, як його можна досить швидко, без зайвих зусиль значно зменшити візуально, або, можливо, навіть і позбутися повністю, якщо він у вас не дуже сильно виражений. Також у відео я додала три англомовних дослідження, щоб ви розуміли, що інформація науково підтверджена, посилання буде в описі. Також дивіться це відео до кінця, напишіть в коментар нижче, який цінний та корисний інсайт ви забираєте для себе з цього відео, і я оберу двох людей, яким надішлю п'ятсот гривень на картку. Результати будуть через три тижні від моменту постингу цього відео, тому пишіть коментар, і якщо це будете саме ви, я відповім на ваш коментар, щоб зв'язатися із вами, тому будьте уважні і заходьте на ваш YouTube. Також я буду вдячна, якщо ви захочете підписатися на мій канал, це допоможе йому розвиватися значно швидше, і також підписуйтесь на мій новий аккаунт в Інстаграмі. До речі, подібної інформації українською мовою поки що дуже мало на YouTube, тому долучайтеся. Отже, поїхали. Целюліт – це такі нерівності та ямочки на шкірі, які у нас найчастіше з'являються на стегнах, животі та сідницях. Основна причина – це зміни в підшкірній жировій тканині. Є декілька факторів, які можуть призводити до появи целюліту, і хороша новина в тому, що ми можемо на них вплинути. На більшість із них. Ось покажу вам свої фотографії до та після. Тут зміни буквально за три тижні. Після початку повномасштабного вторгнення через стрес та заїдання його булками в мене значно посилився целюліт. І ось коли я вже змогла знайти ресурс, знову почати займатися фізичною активністю та почала краще харчуватися і додала ще один важливий корисний лайфхак, про нього я розповім вже в кінці відео. Я змогла досить швидко візуально зменшити целюліт, і це насправді реально зробити за один, два, три місяця. І це, до речі, без масажів, кремів, мазей, обгортувань і так далі. Отже, причина целюліту номер один – це порушення циркуляції крові та лімфи. Лімфа – це рідина, яка виводить токсини та різні відпрацьовані речовини. Поганий кровообіг або застій лімфи може викликати набряки, тканини набрякають, це призводить до тиску на шкіру і як результат целюліт стає більш помітним. А що ж буде порушувати циркуляцію лімфи, призводячи до целюліту, я розповім вже трошки згодом. Друга можлива причина целюліту – це порушення синтезу колагену. Колаген – це білок, який відповідає за пружність шкіри. Ми знаємо, що з віком синтез колагену може погіршуватися. Якщо колагену утворюється недостатньо, шкіра стає менш еластичною, і це може призводити не лише до зморшок, але й до появи целюліту. Інші причини целюліту включають зайву вагу, естроген домінування або ж навпаки дефіцит естрогену в період менопаузу, генетику та, звісно, нездорові звички. Є групи продуктів, які можуть сприяти і накопиченню зайвої ваги, і порушувати а, обмін лімфи і сприяти порушенню синтезу колагену, одночасно призводячи і до целюліту, і до передчасного старіння. Наприклад, у дослідженні за дві тисячі двадцять третій рік зазначається, що надмірне споживання цукру та солі сприяє затримці рідини, привіт набряки і, звісно, набору зайвої ваги, що робить целюліт ще більш помітним. Цукор, особливо у вигляді магазинних солодощів, а не фруктів чи ягід, може сприяти накопиченню зайвої ваги та підвищувати рівень запалення, що, увага, якраз таки і порушує синтез колагену і робить шкіру менш еластичною. Тут, увага, не потрібно повністю виключати ці продукти, можна просто значно зменшити їх споживання і замінити в помірній кількості один раз на день на фрукт і на ягоди. Користі буде значно більше і, звісно ж, візуально буде величезна різниця. Ви, наприклад, їсте солодощі, цукор, шоколад два-три рази на день чи два рази на тиждень в помірній кількості. Якщо ж ви не уявляєте ваше життя без магазинних солодощів, я запрошую вас на шеститижневий особистий супровід зі мною. Якщо ж у вас є психологічна потреба їсти солоденьке кожного дня, це може говорити про дефіцит деяких мікроелементів та за високий рівень певних гормонів. В багатьох випадках це можна вирішити менше ніж за місяць. Десь через два-чотири тижні від початку роботи з грамотним нутриціологом ваш організм просто перестає вимагати солодощі в минулій великій кількості. І вам стає достатньо просто з'їсти одну цукерку на день або навіть, можливо, і повністю перейти на фрукти та ягоди. Докладаю результати клієнток для натхнення. Отже, моя рекомендація зараз – зменшіть споживання солодких та солоних снеків, фастфуду і робіть упор на натуральні цільні продукти, створені природою хоча б вісімдесят відсотків часу. А тепер поговоримо, що навпаки допомагає прибрати зайву вагу, покращити циркуляцію лімфи і синтез колагену одночасно, зменшуючи і целюліт, і передчасні зморшки. Це, звісно, фізична активність. Звісно, різна фізична активність може покращувати і циркуляцію лімфи, і синтез колагену, але дослідження показують, що саме силові вправи, навіть із вашою власною вагою, не обов'язково у тренажерному залі, будуть омолоджувати шкіру та посилювати синтез колагену. Тобто, якщо ваша задача максимально довго залишатися молодою та зменшити целюліт, додати два-три рази на тиждень силові тренування – це must-have для вас. Що таке силові вправи? Це присідання, випади, планка, віджимання, різні вправи для пресу. Я, наприклад, можу займатися і із своєю власною вагою, але також дуже люблю додавати заняття для сідниць, для стегон із фітнес-резинками. В мене ось такий набір я брала на iHerb. Я помічаю, що з ними ще кращий результат. Зазвичай я використовую лише ось цю Heavy. Вже через день-два після такого тренування я помічаю, що М'язи стають ще такі більш пружні, підкачані і целюліт ще краще зменшується. Я займаюся виключно вдома по п'ятнадцять-двадцять хвилин, інколи тридцять, не більше, і маю чудові результати. І третя моя рекомендація – той лайфхак, про який я обіцяла розповісти ще на початку відео. Я додала прийом колагену курсом на три місяця. І завдяки цьому побачила результати в плані зменшення візуального целюліту вже буквально за три тижні. Про колаген в мене є окреме, дуже детальне відео на каналі. Там я розповідаю про єдину робочу форму колагену, яка досить добре, легко засвоїться нашим Ш К Т. І, до речі, більшість добавок колагену дійсно не працюють. Плюс розповідаю про те, що потрібно зробити, щоб максимально швидко отримати візуальні результати із колагеном і чому ви можете місяцями його приймати, але зовсім не бачити покращення в плані шкіри, волосся та суглобів. Розповідаю, як це виправити, і також докладаю англомовні дослідження, посилання ви знайдете а, зверху праворуч. В наступному відео я розповім про те, скільки разів на день краще харчуватися, щоб не лише безпечно та здорово худнути без відкату, але і профілактикувати діабет другого типу. Долучайтеся і не забудьте розказати в коментарях про свій інсайт з цього відео. Результати конкурсу будуть через три тижні. До зустрічі вже за тиждень!